Холодний вечір. Сонце давно сховалося за високими сірими багатоповерхівками, і вулиця потонула у звичному напівтемряві, який розривали лише поодинокі фари автівок та тьмяне світло ліхтарів. Ярина йшла швидким кроком, кутаючись у стару потерту куртку, а за спиною теліпався рюкзак із ледь працюючим замком. Вона щойно завершила чергову доставку їжі й поспішала додому, обіцяла молодшому братові принести хліб і щось солодке, якщо залишиться гривні. Пальці рук давно закоцюбли, але зупинятись було не можна. Вдома чекала бабуся, а холодильник майже порожній. На розі біля занедбаного гастроному вона помітила якусь метушню. Двоє чоловіків у капюшонах притискали хлопця до стіни. Ярина зупинилася й прищурилася. Хлопець виглядав чужим для цього району. Дорога куртка, кросівки нові, щось схоже на дорогий годинник. Не з тутешніх, це точно. Один з нападників схопив хлопця за комір і витягнув руку, вимагаючи віддати годинник чи телефон. «Знову гопота», – подумала Ярина. Але коли побачила обличчя хлопця, злякане, хоча й намагалося триматись, щось стиснулось у грудях. Хтось би інший просто пройшов повз, але не вона. Вона озирнулась, біля паркану валялася стара дерев'яна палиця. Серце калатало, але ноги вже самі понесли її вперед. «Гей, відчепіться від нього, виродки!» – крикнула вона, підбігаючи. Нападники різко обернулись, один хмикнув. Ще одна рятівниця. Валі звідси, дівко, поки зуби цілі. «Це ти зараз такий хоробрий», – буркнула Ярина і замахнулася палицею. Вона вдарила одного по спині, той застогнав і відпустив хлопця. Інший кинувся на неї, але вона вивернулась і вдарила його ногою по коліну. «Біжи!» – крикнула вона хлопцеві. «На дорогу, швидко!» Той не став сперечатися, метнувся геть, кульгаючи, але живий.
Один з нападників спробував рвонути за ним, але Ярина знову перегородила шлях, тримаючи палицю як шаблю. Вона не знала, що буде робити далі, просто не хотіла, щоб ці виродки знову накинулись на хлопця. Один з грабіжників плюнув. «Психована, пішли звідси, він нам не вартий». Вони ще раз глянули на Ярину, потім на зникаючого хлопця і нарешті розвернулися та зникли в темному провулку. Ярина опустила палицю, дихати було важко, серце шалено калатало. Страх прийшов вже після, коли все закінчилось. Вона сіла на лавку, руки тряслися. «Гей!» – почувся голос за спиною. Ярина різко обернулась. Це був той самий хлопець, блідий, але очі світилися вдячністю. Ти з глузду з'їхала? Вони ж могли тебе порізати».
«Але ж не порізали», – знизала плечима вона, – «значить, усе нормально. Дякую, я не знаю, що би робив». «Одягай куртку простішу, і проблем менше буде», – усміхнулась Ярина. «Ти не місцевий, правда?» «Ні, я Денис, а ти?» «Ярина, просто Ярина». Він витягнув телефон. «Дай номер, я хоча б кавою віддячу». Вона вагалася, потім продиктувала старий номер з сим-картою, яка іноді не ловила зв'язок. Денис поглянув на неї ще раз. «Я тебе не забуду. Ти ще й сентиментальний. Ну давай, іди, і дивись по сторонах». Ярина махнула рукою й пішла, навіть не здогадуючись, що ця випадкова зустріч змінить її життя. Наступного ранку Ярина прокинулася рано, як завжди. Потрібно було приготувати сніданок бабусі, зібрати Миколку в школу і встигнути на підробіток, кур'єрські замовлення зранку завжди найприбутковіші. Вона старалася не думати про вчорашнє.
Але у пам'яті знов і знов виринало обличчя хлопця, налякані очі і, звісно, її власна шалена відвага, з якою вона кинулася на двох дорослих чоловіків з однією лише палицею. «Сама ненормальна», – буркнула вона, зав'язуючи шнурки на стоптаних кедах. Телефон, як завжди, лежав на підвіконні, старий, з тріснутим екраном. І раптом він завібрував. Невідомий номер. «Алло?» – обережно озвалась Ярина. «Це Ярина? Привіт, це Денис. Ти мене вчора врятувала». «А, це ти, усе нормально». «Слухай, я хотів би зустрітись, просто подякувати. Я знаю, ти не хотіла тоді, але...» «Ти ж сам бачив, у якому районі я живу», – перебила вона. «Мені не до кав'ярень. Робота, дім, знову робота». «Тоді я сам приїду, якщо не проти, без понтів, на 5 хвилин, просто сказати дякую». Ярина замовкла, але потім зітхнула. «Добре, приїжджай, тільки не бери із собою нічого дорогого, ще когось врятовувати доведеться». Через годину Денис приїхав, без охорони, в простій темній куртці та з рюкзаком. Ярина зустріла його біля під'їзду, дивлячись з-під лоба. «Ти точно з багатої родини?» «А ти думала, я в школу в смокінгу ходжу. Думала, ти взагалі зникнеш, як і всі, хто сюди випадково потрапляє». Він не відповів одразу, лише дивився на неї, ніби хотів зрозуміти, хто вона насправді. «Мій батько Артур Демченко, можливо, чула». Ярина прикусила губу. Мільярдер? Той самий, що постійно в новинах через якісь бізнес-скандали? Денис кивнув. «Але я не він, я вчуся у звичайній гімназії, просто вона поруч із нашим бізнес-центром».
Хотів пройтись додому пішки і потрапив не туди.
І ти нікому не сказав, що тебе намагалися пограбувати? Ні, сказав, що сам впорався. Але батько щось запідозрив, хоче дізнатись, хто мені допоміг. Ярина різко підняла голову. Не смій казати, я не хочу бути на виду. Він подивився на неї з повагою. Добре, це залишиться між нами, обіцяю. Наступного вечора до двору Ярини під'їхав чорний блискучий позашляховик. Люди завмерли, діти перестали гратись, бабусі на лавці припинили перемивати кістки сусідам. З машини вийшли двоє чоловіків у чорних костюмах, охорона. Один провів поглядом по двору й кивнув. Відчинилися дверцята, і вийшов Артур Демченко, високий, з сивиною на скронях, у строгому пальті і з холодним колючим поглядом. Ярина дивилася на це з вікна кухні, у грудях все похололо. Денис не стримав слова, подумала вона. За хвилину стукіт у двері. Вона відкрила. Перед нею Демченко, а за його спиною двоє охоронців. «Ви Ярина, так?» – промовив він. «Так», – коротко відповіла вона. «Мене звуть Артур Демченко, я батько Дениса. Він сказав, що ви врятували йому життя». «Я просто допомогла втекти», – сухо відповіла Ярина. «У наш час це й і називається порятунком», – спокійно сказав він і простягнув конверт. «Мені не потрібні гроші». «Це не гроші, це можливість. Ви могли б виїхати звідси, почати все спочатку». Ярина похитала головою. «Я не робила це заради вигоди, просто людина потрапила в біду». На обличчі Демченка промайнула ледь помітна тінь подиву. Він звик до світу, де за кожним учинком стоїть розрахунок.
А перед ним стояла дівчина, яка могла б узяти все, але відмовилася. «Тоді я запрошую вас на вечерю, у нас, без жодних умов, просто вечеря. Денис дуже хотів би, щоб ви прийшли». Ярина довго мовчала, але в глибині душі їй було цікаво, який він, той інший світ, світ за високими парканами. «Один раз», – нарешті сказала вона, але без пафосу. «Домовились», – кивнув Демченко. До самого останнього моменту Ярина вагалася. Навіщо я туди йду? Що я їм? Просто дівчина з району, де навіть ліфти не працюють. Їй здавалося, що все це буде ніяково, чужо, і вона лише зайвий елемент у тому багатому декорі. Але всередині звучав голос, впертий і тихий: а якщо це не випадково?
О 19:00 біля під'їзду знову зупинився чорний позашляховик. Водій вийшов, відчинив дверцята і мовчки кивнув. Ярина сіла в салон, стиснувши в руках стареньку сумку. Вона раз у раз оглядалася, здавалося, весь двір дивиться на неї з недовірою або заздрістю. Через 20 хвилин машина під'їхала до особняка. Високий паркан, камери, охорона на воротах. Ідеальні клумби, підстрижені кущі, підсвічування – все виглядало, як на фото в журналах, які вона колись гортала в поліклініці. В її голові звучав одне слово – «чужа». Її провели всередину. Мраморна підлога блищала, сходи з кованими перилами, картини на стінах, тепле світло люстер. Усе блиск і досконалість, а вона в куртці з ринку, з руками, обвітреними від холоду. У великій їдальні за столом уже сиділи Денис і його батько. Мати, як пояснив хлопець, поїхала за кордон. «Я радий, що ти прийшла», – щиро сказав Денис, підводячись.
Ярина лише кивнула. Вона сіла обережно, стараючись не зачепити жодного з хрустальних бокалів. Напруга в повітрі була майже фізично відчутна. Артур Демченко сидів навпроти, спокійний, але уважний. Він не питав напряму, але кожне його речення було перевіркою. «Скажи, Ярино», – заговорив він, – «що ти думаєш про багатих людей?» «Це залежить від самих людей», – відповіла вона, не знижуючи погляду. «Якщо людина пам'ятає, звідки прийшла, і поважає інших, це одне. А якщо думає, що гроші – це все, тоді з неї нічого доброго не буде». Він кивнув, немов почув більше, ніж вона сказала. «А як би тобі запропонували роботу в моїй компанії? Почати знизу, але з перспективою. Ти б погодилася?» «Тільки якщо це не дякую за той випадок, я не собака, якій кидають кістку». В очах Демченка щось змінилося, ледь помітна посмішка, але не зверхня, справжня. Він був здивований і, можливо, навіть захоплений. Розмова тривала ще годину. Вони говорили про навчання, життя, родину. Ярина нічого не приховувала. Вона працює кур'єркою, допомагає бабусі, виховує брата. Коли вона зібралась іти, Артур несподівано сказав: «Я перевіряв тебе, хотів знати, хто ти така. Ти мене здивувала і, можливо, змінила моє уявлення про людей, які живуть по той бік». Ярина поглянула йому в очі. «А ви трохи змінили моє уявлення про людей з цього боку». Минув тиждень. Ярина повернулась до свого звичного життя: робота, школа Миколки, покупки на ринку, зламаний домофон.
Вона не мріяла про розкіш, вона не просила нічого, але щось всередині змінилось. І ось у понеділок увечері у двері подзвонили.
Кур'єр. Він передав запечатаний конверт. Всередині офіційне запрошення від фонду «Шанс», який очолював Артур Демченко. Ярині пропонувалося навчання у престижній приватній школі з повною оплатою, харчуванням, формою. До листа додавалась записка, написана від руки. «Ярино, я поважаю твій вибір і не нав'язую допомогу. Але іноді шанс – це не подачка, а двері, яку хтось має відчинити. Все інше залежить від тебе. Артур Демченко». Вона сиділа, тримаючи листа, і не знала, що робити. Вона не просила шанс, вона просто жила. Але він був тут, перед нею. Ярина пішла на кухню, бабуся в'язала шкарпетки. «Ба, а як би в тебе була можливість почати все знову? Не забути минуле, а просто інакше спробувати?» «Я б спробувала», не відриваючись від в'язання, відповіла бабуся. «Бо гірше не буде, а от краще може». Наступного дня Ярина вдягла чисту сорочку, заплела волосся й попрямувала до школи, яку раніше бачила тільки на фото. Її серце билося гучно, але постава була пряма. І так ніхто не дивився на неї зверхньо. Її не представляли як проект чи виняток. Вона була просто новою ученицею. І так, Денис теж навчався тут. Побачив її в холі, усміхнувся. «Я знав, що ти прийдеш». «А я ні», – знизала плечима Ярина. «Але раз уже тут, спробую на максимум». Він засміявся. «Ласкаво просимо до іншого життя, Ярино». Через рік усе змінилося і водночас залишилось тим самим. Ярина вже майже рік навчалася у приватній школі. Спочатку було важко, незнайомі правила, інші люди, зовсім інше середовище. Вона почувалась ніби на іншій планеті.
Але вона не здалася, вона звикла. І навіть більше, стала кращою у класі з кількох предметів. Денис іноді проводжав її додому, іноді просто сидів поруч у бібліотеці. Їхні стосунки були складні. Не любовна казка, не серіал, просто зв'язок, справжній, чесний, без обіцянок і слів назавжди, але з повагою. Одного разу ввечері вони сиділи на даху бізнес-центру, з якого усе почалося. «Я от думаю, – сказав Денис, – ти ж могла все відмовитись, не піти, залишитись там, де була. Чому ж пішла?»
Ярина подивилась на вогні міста під собою й відповіла: «Бо вперше хтось не подивився на мене як на проблему, а як на людину. І я вирішила, якщо вже хтось відкрив мені двері, то гріх не зайти». Він усміхнувся. І правильно зробила. Того ж вечора Ярина повернулась додому, в стару квартиру, де бабуся готувала пиріжки, а Миколка вже сам робив домашку. Вона поклала на стіл новий документ – грант на навчання в університеті, повна оплата, від себе, без протекцій, без знайомств. Вона сама все виборола. Бабуся витерла руки фартухом, прочитала і сказала: «Ти вже не та, що була, але не забувай, звідки вийшла, бо в цьому твоя сила». Ярина посміхнулась. «Я пам'ятаю, завжди». А наступного ранку вона знову прокинулась рано, випила чай з бабусею, зібрала брата в школу і вийшла з дому. Тільки тепер з рюкзаком, у якому лежала не доставка, а підручники з правознавства, економіки і філософії. Вона йшла тим самим подвір'ям, де колись стояла з палицею в руках. Але тепер у неї в очах було інше – спокій і впевненість.
Хтось із дітей, граючись у м'яча, випадково зачепив її. Ярина зупинилася, підняла м'яча, посміхнулась. «Тримай і дивіться, куди бігаєте». Діти засміялись. Один хлопчик прошепотів іншому: «Це ж та, що вчиться у тій крутій школі». Але Ярина не обернулась, просто пішла далі. У її рюкзаку було важливіше, ніж документи. Там було те, чого не купиш і не подаруєш – право на інше життя, яке вона заробила сама.